Показую вам третю частину фокаччі на заквасці Левіто Мадре. І також я кажу інгредієнти, які потрібні для закваски сто відсотків вологості. Хто не бачив, хто слідкує, це добре, хто не слідкує, то є попередні дві частини. Я прикріплю тут другу частину, повернутися в неї попереднє ще буде відео, ще перша частина. Я просто роблю її в режимі реального часу. Можливо, хтось за мною повторює, можливо, хтось готується на завтра, можливо, хтось готується на будь-який зручний для нього час. Отже, фокача, наше тісто ось уже бродило десь порядка п'яти годин. Я так, п'ять годин з моменту складань, а замішувала його вже десь годин, напевно, вісім. сім-вісім пройшло. Ось таке тісто маю наразі. У мене ось така форма скляна, прямокутна. Я казала її розміри. Її розміри в мене тридцять один на двадцять три і шість сантиметрів в висоту. Тобто так тридцять один, а так двадцять три. Тепер нам потрібен силіконізований пергамент. Будь-яка форма у вас може бути, але оцієї порції, яку я говорю, її достатньо саме на форму ось такого розміру. Більше не потрібно, менше також. Нам силіконізований пергамент потрібно е, викласти по нашій формі, так, щоб він, щоб зручно в ньому можна було перекласти тісто. Можна так сказати, обім'яти. Притискаємо всі кутики, всі складочки. Ну, щось ось такого плану у нас з вами виходить. Бачите, прямокутна форма виставлена просто пергаментом. І нам сюди вологими руками потрібно перекласти наше тісто. Так само зволожуємо руки. Його там потрібно розрівнювати, все я не розрівнюю. Я його перекладаю, руки зволожила і відділяю тісто від стінок. Ось, як завжди, як ми робили обминки. Дивіться, бачите, які бульбашки. Тісто гарно бродить, тримає форму завдяки сильному борошну. Якщо борошно звичайне, то воно буде плисти. Але навіть нехай вас це не засмучує. Якщо навіть звичайне, ви так само перекладаєте його і не чіпаєте, так само, як і це. Знову зволожу трошечки руки. І обережно, обережно, обережно від дна також відриваємо. Обережно ось так перекладаємо, намагаємося знайти центр. Зараз покажу. Ми обережно в мисці взяли обома руками за обидва краї і ось так ось Намагалися знайти центр. Зараз покажу далі. Вона не заповнила в мене всю форму. Але я її не чіпаю. Я не хочу її ворушити. Я для себе таку схему взяла, що я її не розподіляю. Я замітила, що до ранку вона сама заполонить оцю форму. Взагалі її не потрібно перекладати в форму на ніч. Її потрібно тримати в холодильнику дванадцять-двадцять чотири години, до півдоби або добу. І в мене, по моєму досвіду, і зранку треба перекладати її вже в форму. А я е, зразу перекладаю у форму і отак от у формі, накриваючи її плівкою, ставлю у холодильник. І за моїм досвідом вона повністю заполоняє оцей простір. Якщо ви хочете, ви можете так само зволоженими руками допомогти їй. Ось так. Ну, мені не хочеться. Я знаю точно, що вона ще підросте. Я можу ось так от зробити просто. Ну, я знаю, що вона підросте. Я вже так пробувала. Все, ось так я її залишаю. Дивіться, її можна залишити в такому стані. Ще от зараз там скільки, дев'ята година вечора, от будете лягати спати, наприклад, о десятій. Зараз накриваєте, ну, плівку чи якимось пакетом і о десятій ставите у холодильник. А, якщо ви вже не маєте часу цим займатися, ви зразу накриваєте плівочкою або пакетом і ставите вже в холодильник. Якщо ви ще там якісь справи робите домашні, то через годинку, через дві ставите в холодильник. Легесенько, трішечки їй допомогла, абсолютно трішечки. Тепер нам її потрібно накрити. Ось так вона виглядає. Нам її потрібно накрити плівкою від завітрювання. Але це зробити треба так, щоб коли до ранку вона виросте, щоб плівка її не торкалася, тому що будете знімати плівку і зробите собі, ну, подерту таку структуру, що, чого б не хотілося, скажімо так. То ви можете взяти плівку, змастити олійкою. Зараз зробимо так само. Я візьму дощечку і натягну на цю дощечку плівку. Ну, приблизно залишу десь пів оберта з однієї і з іншої сторони, десь, ну, половину дощечки з цієї сторони залишу, залишу і десь половину з цієї. Зараз змастимо трошечки олійкою. Побризкаю, якщо у вас є така, то розпилювач, то побризкайте, нема, просто рукою. І просто рукою розітріть цю олійку по плівці. Таким чином. Тепер нам цю плівку треба обережно перенести і накрити фокачу. Так, я беру шматочок.
Ось таким чином. Дощечку поки що забираю. Обережно загорнула плівку з того краю і зараз ще з цього так протягну її, щоб вона закріпилася, пристала. Все, з цієї сторони закріпила і закриваємо бока, затягуємо наші. Повітря трошечки, бачу, буде проходити, то щоб цього не було, гарно попробуйте цю плівочку отак натягнути, щоб вона просто пристала до стінок. Все. І ось в такому стані залишайте. Ось в такому стані. Залишайте, можете, як я вже казала, при кімнатній температурі, поки не будете лягати спати, а можете вже зразу покласти у холодильник, якщо ви вже завершили всі свої справи. Хотіла сказати, що завтра от рано прокинулися, і скільки там би не було часу, ви встаєте, вмикаєте духовку на розігрів і виймаєте з холодильника фокаччу, просто щоб вона у вас стояла при кімнатній температурі. Зніма... Знімете потім плівочку, але першим ділом просто виняли її з холодильника, щоб вона у вас, ну, вже стояла при кімнатній температурі і розігрівалася духовка. А далі ми просто зволожимо наші руки олійкою, полиємо оливкою олійкою, посипемо приправками, якими ми захочемо. Ви можете покласти туди будь-що, будь там моцарелу, сирок, перчик, але я попереджую, що це буде горіти, так як будемо випікати на високій температурі. То я таке все не кладу. У мене навіть є такий подроблений перчик, я сама сушила болгарський червоний, і він теж горить. Хоча я все одно ним посиплю і завтра вам покажу. Все, на сьогодні все. Якщо ви робили за мною, я вам вдячна, що ви повторювали. Напишіть свої враження від роботи з тістом. І завтра будемо випікати. Тобто, щоб ви прокинулися, вийняли, щоб тісто там дві години хоча б при кімнатній температурі у вас постояло. І в цей час у вас там розігрілась духовка. Ну, ви вийняли там, скільки у вас розігрівається духовка, ви відніміть цей час. Дві години, щоб при кімнатній температурі постояло. І потім розігріли духовочку і зробимо пальці в неї вставимо, зробимо пухирці і будемо випікати. Я ще не лягаю, тому я її ось так залишаю поки що в себе ось на столі. І потім буду лягати, я її покладу у холодильник. До речі, ви подивіться, щоб папір у вас, який ви там взяли, був також в натягнутому стані.
Ось так. Все. Ще хочу додати, що якщо ви будете боятися руками перекласти тісто з миски у форму, то ви можете миску просто ось так от перегорнути, відділити спочатку вологою рукою тісто від миски, так від дна, від стінок, і потім, потім перегорнути десь починаючи, як вам показати, ось з цієї частини, і отако протягувати, протягувати потроху-потроху, щоб у вас тісто само сюди витекло у форму. Спробуйте ще так, якщо ви будете переживати. Бо я раз так роблю, раз так роблю, як от виходить.